Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 лютого, 730-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують кожної доби випускати іранські дрони камікадзе. Минулої доби запустили 31 штуку, більшість на Дніпропетровщину та на Одещину. Також дрони були на Запоріжчині, Херсонщині, Миколаївщині та Кіровоградщині, але більшість на Дніпропетровщину та Одещину. Загалом нашим хлопцям вдалося збити 23 з 31 дрона, але є прильоти, на жаль, жертвами. Так, в Одесі дрон прилетів по якомусь підприємству біля моря. Відомо вже про трьох загиблих. І в Дніпрі дрон влучив в багатоповерхівку в останній поверх. Відомо, що восьмеро людей травмовані. Також вчора росіяни на Одещину запустили керовану авіаційну ракету та дві надзвукові ракети Х-22. Їх збити не вдалося. Кажуть, що удари були десь по півдню Одеської області в районі Ізмаїла. В сусідній Миколаївській області прильотів не було. Зранку мешканці міста чують якісь вибухи, ну то наші хлопці щось там розміновують в області. Ну і вже ж на Миколаївщині тривають російські обстріли в районі Очакова. Там без жертв, хоча обстрілів було досить багато. А от на Херсонщині, на жаль, є жертви після російських обстрілів. Одна людина минулої доби загинула, ще двоє травмовані. Чекаємо гарні новини, або щоб дрони полетіли на Росію, або щоб російський літак знову впав, чи якесь російське корито затонуло десь в Чорному морі. Всім, крім росіян, гарних вихідних.